Радіти – це погано. До мене прийшла клієнтка з запитом, чому я не можу радіти? Ніби я хочу, але в моєму житті такі події, які викликають лише роздратованість, тривогу, боротьбу за життя. Пішли в регрес і виявилось, що там переконання, радість тільки у тиші. Якщо будеш радіти, радість відберуть. Тому прийнято несвідоме рішення не радіти. Але правда в тому, що радість – це високі вібрації. Тож, не дозволяючи собі радіти несвідомо, ми занижаємо свої вібрації та зовнішні події вибудовуються так, що ми не можемо радіти, тому що ми вживаємо, тому що ми тривожимося, тому що ми постійно вирішуємо якісь проблеми. Коли ми пішли в регрес, знайшли першу причину, де було несвідомо прийнято рішення не радіти. Радіти небезпечно. Ми знайшли ресурс, який був запакований під тою радістю, присвоїли собі себе та прийняли інше рішення. Радіти – це жити, це насолоджуватись, це жити саме своє життя.